Молодих студентів, героїв Крут, 29 січня вшанували в Україні. У столиці цю дату відзначили акцією «Майдан – це наші Крути», яку пов'язали з останніми подіями у державі. Віддали шану героям Крут також на Прикарпатті. Пом'янули і тих, хто загинув у боротьбі за кращу долю України на Євромайдані.
Спершу це зробили студенти. У Центрі патріотичного виховання молоді імені Степана Бандери провели урок історичної пам'яті. 96-та річниця героїчного вчинку молодих людей досі залишається прикладом для молодих українців.
Ми завдячуємо їм сьогоднішньою свободою, сьогоднішнім правом слова. Ми завдячуємо Україною за те, що Україна процвітає.
Я дуже здивована тим, що саме оці молоді студенти пішли на таке заради того, щоб Україна процвітала. На їхньому місці я, напевно, поступила би так же само.
Ці студенти, що їм було, скажімо, 18-19 років, які стояли за свою, скажімо, незалежність і правдою, стоїти свою гідність України. Тобто зараз можна сказати, як Євромайдан, зараз більшість людей це є люди віком від 18 до 30 років, так само стоять свою правду, і тобто, щоб не бути у чиїсь руках, а бути вільними.
Вони стали прикладом і, власне, був створений той культ героїв України саме завдяки їхній героїчній смерті, цьому героїчному подвигу. Сьогодні молодь має приклад самовідданості, патріотизму саме на прикладі героїв Крут.
Потім відбулася традиційна програма вшанування бою під Крутами. У меморіальному сквері відслужили панахиду. Після того франківці смолоскипною ходою пройшлися центральними вулицями міста до площі Грушевського біля адмінбудинку. Там відбулося загальноміське віче, де ще раз згадали та вшанували загиблих героїв України.